Як отримали поранення?
Как получила ранение?
Так, так.
Ба... Ну, в общем, бахкало, бахкало, бахкало. Потом прекратилось. Прекратилось, минут пятнадцать не было. Мы с внуком вышли из, до, из, из комнат, из, и вдруг ни с того ни с сего, как загурчит, как зашумит, и сразу летит, что я не видела, что летело, но меня сразу сильно ударило сюда в ноги, у ногу меня сильно. Потом мигом вот так вот над головой меня пролетело, мне стало э, э, это, темно в глазах, я перестала слушать и видеть. Вот так вот получилось. И потом меня внук довел до кровати, я туда, а оттуда идет все время кровь, я полотенце с холоднючей водой положила, обмотала, обмотала. А за вас, ребята, мы и молились, и просили всех.
Да не, ну на периферии, на периферии пульс есть, да-да-да, все нормально.
Ні, на периферії є пульс, він, в принципі, зараз стабільний, тиск тримає, потребує термінової евакуації, тому що поранення отримав вчора, допомогу надали тільки сьогодні, тому що, ну, як звернулися.
Давай, отак, давай. Давай, швиденько, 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 свалюй. Швиденько на це.
Снова бомбят.
Сюди, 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 наперед, наперед, наперед. Все, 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 все.
Давайте, давай, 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 родной, поехали мы.
Все, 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 відходи, відходи, відходи. Давай. То і сів ззаді.
Було трьохсотого, він важкий, е, треба буде з цим дуже-дуже швидко займатися.
А где эта пшикалка?
Так. Серветки тобі треба?
Да-да-да.
Та бери так.
Куля, вона шальна, вона летить, куди її випустила. Вона не вибир-, не вибирає, чи ти військовий, чи ти цивільний. Наші військові, вони, як правило, бачите, маємо засоби індивідуального захисту, шолом, бронежилет, а цивільний, як того, немає. Медицина в нас, в Збройних силах України, у нас зосереджена на те, щоб надавати допомогу як військовим, так і цивільним. Просто травми цивільного населення, вони деколи є більш серйозніші, ніж військовослужбовців, через те, що люди не володіють саме банальними навиками самозахисту, надання самовзаємодопомоги. Оце найбільше ускладнює. Нерідко вони не ма-, не працює зв'язок, вони не можуть зв'язатися з нами, військовими медиками, щоб вчасно ми приїхали їм на допомогу.